Ну, з розуміння того, як ми раніше проживали, то, допустим, хай в трьохкратному розмірі, але не 20-30-кратному розмірі.
Я так думаю, що це повинна бути адекватна сума і не повинно бути дуже великої різниці між пенсіонерами і працівниками в галузі, в яких працюють у нас в Запоріжжі. Ну, якщо ми кажемо за суму, це повинно бути там, ну, 30, 40, 50 тисяч. Якщо ця сума 100 і 200 тисяч, це ненормально.
Мінімально 8 тисяч, як положено, як усі ми заробляємо.
Средняя заработная плата.
Я думаю, не більше, ніж людина, яка у нас працює. А вони нічим не відрізняються від нас. Так, вони теж працюють, ходять на роботу і такі самі, як і ми йдуть. Тобто повинно бути равенство.
Я думаю, не більше 20. Тому що народ голодує, пенсії які 3-2 тисячі. А чого він должен 145? Звісно, вони відірвалися від землі і нічого не розуміють, навіть не входять в наше становище. Ми думали, ми підемо на пенсію і будемо відпочивати, а ми, извините, рискаємо по магазинам, де дешевше.
Я думаю, що треба свої апетити обмежувати. І якщо є така дуже велика заробітна плата, то треба дивитись податки, куди витрачаються ці гроші.
Понятно, що не 8 тисяч, ну не такі гроші. Трошки треба якось, а то пенсіонерам додали різну пенсію, кому 300 гривень, кому 400, кому 1000, а ціни піднялись.
Я думаю, две среднестатистические заработные платы. Ну, как и всему народу. Он же как бы слуга народа, ну правильно? Он должен быть с народом. И это такое лично мое мнение. Ну и поэтому и должна быть соответствующая зарплата. И я думаю так.
Він повинен отримати середню зарплату міста Запоріжжя. Все. Я думаю, не більше.
Ну, вони такі приходящі і уходящі, ті, що ще зараз. А взагалі ж воно як треба, щоб народ вибирав. Ну, я не думаю, що треба за більше 20 тисяч заробляти. Це реально для неї, з учетом того, як живе народ і що війна. Скажімо так, вони повинні були піклуватися про тих хлопців, яких вони формирують і відправляють. Вони повинні піклуватися, щоб ці центри були, щоб вони верталися реабілітаційні, а не про свою зарплату.
Треба дивитись, що у нас По оплаті праці по місту. Я думаю, що ця сума повинна бути, ну, вища, ніж середня, але не така велика, як зараз.
Ні, хай получає, бо вона ж ходить на роботу, щось там робить. Ну, я не знаю, ну не такі гроші, мабуть.
Ну, тысяч 15. Вот как они работают, так такая ихняя и должна быть зарплата.
Середня зарплата нашого міста, ну, як і всі.
Ну, точно не більше 50 тисяч, як вони обично заробляють. Десь стандартно, я вважаю, там до 20 тисяч. А якщо рахувати про запорізьких, я порівнюю просто ваше місто зі своїм містом, і насправді тут багато роботи потрібно робити над самими дорогами, тими самими вулицями, оснащенням. Ну, дуже багато потрібно роботи насправді.
<laughs> Не більше, ніж військові, я не знаю. Не більше. Я не думаю, що вони роблять більшу роботу, ніж хлопці за декілька кілометрів звідси.